І так, всім привіт. У більшості приватних будинків існує така проблема, що капає конденсат під час того, як ви користуєтесь своєю грубкою, ну, коли ви опалюєте свій будинок. Це така ситуація досить неприємна, може він капати, і ви цього не помічаєте, не бачите, і потім у вас стіни, потолок, він починає жовтіти. І це досить неприємна ситуація. Існує кілька вирішень проблем. Ну, як правило, це потрібно або А, утеплювати самий комин, Б, це може робити ось такі от, якби таку от стріху на самий комин, коли попадає дощ або сніг, може під час того, як іде розмерзання, воно це все капає на низ, туди в цю тумбу, скажімо так, і воно потім далі йде на стелю, і ви це все бачите у вигляді таких от плям неприємних для вас. Тому, скажімо так, у моєму випадку ми перемуровували самий комин, здається, в 19-му чи в 20-му році. Все гарно зробили, поштукатурили і так далі, але перша ж зима показала, що ця проблема нікуди не зникла і воно все одно починає капати. Потім я зробив ось таку стріху, зараз вам покажу, і це, ну, таку кришку, скажімо так, але все одно ця проблема є. Через те, що воно це постійно замерзає, розмерзається, ця штукатурка, яка була довкола самого комина, довкола цього кирпича, вона почала з часом жовтіти і просто відпадати. Ну, через те, що він просто не сухий. Якби був сухий, то питань би ніяких не було. Тому зараз я вам скажу, що я маю робити, але ще одне уточнення. Даже бувало таке, що я ставив під цю саму тумбу, під комин, такі старі тарілки, старі миски, що ті радянські, щоб якщо цей конденсат капає, він просто капав у миску, я собі просто міг його десь виляти. І зараз вже в нас, ось, як ви можете бачити, сніг іде, і я хочу глянути, що там зараз відбувається на горищі, тому що активно палимо, ну, зранку і ввечері у мене стоїть опалення дві кафельні грубки, ну, тобто 4 кімнати, одна грубка на одну кімнату, інша грубка на іншу. Є плюси в цієї системи опалення, але так само є й мінуси. Мінус найбільший — це те, що стіни в нас йдуть холодні, знизу по краям кімнат. І відповідно там в кого шпалери, в кого що штукатурка, вона, якщо штукатурка, вона мокра, якщо шпалери, вони відповідно теж мокрі, і з часом вони буквально після першого сезону вони починають відставати знизу. Так, трошки я відійшов від теми і показую, що я маю ось робити. Ось такий от я взяв, вже забув, як він називається. Ну, коротше, утеплювач 5-сантиметровий.
Зверху армована фольга і ось таким от скотчем стрічка армована Unifex сіра, я буду його обмотувати довкола комина. Нагадаю, ціна скільки коштує. Ну, коротше, 2 метри мені стало в 1040 гривень. Висота 1,20 м, довжина 2 метри. І ось ця стрічка коштує 100 гривень, ну плюс-мінус. Так що йдемо залазити на горище. Фу. Виліз я. Зараз підсвічу. Покажу, наскільки все погано. Дивіться. Самий лежух, він такий ніби як більш-менш нормальний. А ось ця частина комина йде кирпич, вона така собі мокренька. І це кожного року я на нього дивлюсь. Постійно, оце там ви можете бачити глина. Тут глина, це все до цього дивлюсь, воно впадає. Постійно потрібно перемащувати. Ось так. І тут. Ой, блядь. І там стоїть каструлька і миска для того, щоб вода, конденсат капав. Зараз будемо його клеїти. Так, ось так воно виглядає. Якщо довкола обійти, маю надію, що воно допоможе щось, щоб воно не так не спускало цю сажу. Нагадаю, п'ятерка цей, п'ятерка у нас це ущільнювач, утеплювач, і на цьому все. Єдине, що потрібно врахувати, це висоту ось цього утеплюючого матеріалу, тому що може бути там у вас чи шифер, чи якісь доски, чи ще щось, і воно буде заважати. В принципі, я думав, що мені буде потрібно підрізати, скажімо так, цей матеріал, але ні, насправді виявилося, що він став, ну, практично ідеально. Нагадаю, висота була 1,20 м, довжина 2 метра, а товщина, глибина, ну, 5 см. Ну, відповідно, якщо ви його там цією армованою стрічкою замотали, то там воно трошки його стягнуло і воно стало більш плотніше. Ну, ось на цьому все, тому Що єдине хочу сказати, що ті, хто мають квартиру, то їм трошки легше. Я їм в доброму сенсі цього слова ніби як трошки як завідую, що їм не потрібно це все робити, тому що там що, кухня, ванна, там спальня, коридор, в принципі, на цьому все. Ну, балкон ще може бути, і не один. Тому ось так. Але єдине, що теж замітив таку думку, що ті, хто проживають в квартирі, вони хочуть переїхати в приватний будинок, бо той сусід там пердить, той там стукає, то ще щось, коротше, і стукає, бухає і так далі. Що воно заважає. Заважає, і вони хочуть мати свою ділянку і хочуть, скажімо так, вдихати повні груди. В цьому є теж свій сенс, тому що я пам'ятаю, колись мама казала, що у нас типу, якби все плотно, але ось позаду мене сусід, їх немає, там бабка жила, але вони, коротше, бабка померла, а сусіди якби з'їхали від бабки. Ну, родина їхня. І коли сказав папа, що навіть нема де вийти, де постяти. Ну, грубо кажучи, що все плотно, але, наприклад, ну, це так по-народному, скажімо, але тим не менше. Що ти собі вільний, ти собі вийшов, крикнув «Алю!» Ну, щось таке, типу. Так, тим не менше. І зараз ще єдине, що хочу показати, оце той козирьок, що я зробив. Ну, так що ось так. Всім дякую за увагу. Пока. І доглядайте за своїми будинками, бо вони постійно сипляться, і якщо за ними не дивитися, то тоді буде горе.